Майже 3 тисячі батьків першокласників у Запоріжжі вже отримали 5 тисяч гривень допомоги за програмою «Пакунок школяра». Про це повідомили у Пенсійному фонді. Нагадаємо, кошти можна використати протягом півроку на придбання одягу та шкільного приладдя. Водночас витратити їх дозволено лише у магазинах, які беруть участь у програмі. Їхній перелік є на сайті Мінсоцполітики. У Запоріжжі таких торгових точок близько півтисячі. У Пенсійному фонді додають, заявки батьків приймають до 15 листопада. Подати документи можна через "Дію" у розділі «Послуги» або особисто у відділенні Пенсійного фонду.
Одноразова грошова допомога надається родинам незалежно від їх матеріального становища, оскільки це цільова програма для підтримки дитини, яка йде саме до першого класу. Заяву для отримання виплат може надати або один із батьків дитини, або законний представник дитини. Крім того, якщо в родині двоє першачків, то така виплата буде оформлена на кожну дитину.